На п'ятому місці у нас розташовується «Місто» Валер'яна Підмогильного. Це книга для тих, хто, як і наш головний персонаж, колись починав із нуля в новому місті і знає, як амбіції можуть або освітити дорогу, або спалити крила і зовсім розчарувати. Уявіть собі Київ двадцятих років, шум трамваїв, дим фабрик, нові ідеї, які витають у повітрі, та молодь, що мріє підкорити урбаністичний хаос. У це середовище приїздить наш головний герой Степан Радченко. Спершу гуртожитки, випадкові знайомства, дешеві кімнатки, згодом літературні кола, перші успіхи та перші спокуси. Степан пише, знайомиться, будує кар'єру, але поступово починає губити щось значно важливіше, ніж статус. Підмогильний блискуче показує, як мегаполіс формує людину, шліфує, випробовує та підносить, але водночас може позбавити всіх моральних принципів і змусити повністю втратити себе. «Місто», до речі, стало першим українським урбаністичним романом, який ввів у нашу літературу нові теми: інтелектуальний пошук, еротичні мотиви, філософію самотності і самоспостереження. Валер'ян має такий модерний, європейський, без ностальгії за райським селом стиль.